Пилова буря з Каспію частково накрила Кіровоградщину. Про це повідомив начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб провели дослідження. Зафіксували, зокрема, в Кропивницькому перевищення пилу. Так, станом на 12 годину 30 вересня показник при нормі 0,5 мг на метр кубічний становив 0,66 мг на метр кубічний. Досліджували повітря на вміст інших токсичних речовин, показники в межах допустимих рівнів. За попередніми даними, така ситуація утримається до п'ятниці. До Дня захисників та захисниць України Укрпошта випустила марку під покровом Богородиці. Спецпогашення відбудеться на Покровському напрямку. Про це 1 жовтня розповів генеральний директор компанії Ігор Смілянський. Ілюстрацію створив український художник Олександр Охапкін. Гендиректор Укрпошти додає, що марка є благодійною. З кожного проданого набору 5 гривень перерахують на підтримку ЗСУ. Всеукраїнський день бібліотек бібліотекарі відсвяткували разом з друзями. 30 вересня в бібліотеці філії номер 3 відбулися бібліогостини, територія читання, книги «Друзі спілкування». Гості грали в захопливі ігри, читали улюблені книги, обговорювали літературні пригоди та відкривали для себе нові видання. Захід відбувся в рамках обласної кампанії «Читай, компанія, мандруй регіоном». Зразковий театр танцю «Вуличний балет» здобув низку нагород у міжнародному конкурсі. 29 вересня в Хмельницькому відбувся міжнародний конкурс-фестиваль мистецтв «Артист». Олександрійські танцюристи зайняли два перших місця в номінації «Сучасна хореографія Contemporary Dance». Вдало виступили і солісти – 5 перших та одне друге місце. Олександрієць, вихованець ПСК «Захист» Володимир Суржик завоював бронзу Кубку світу з кікбоксингу ВАКО. Змагання відбулося в Узбекистані з 24 по 29 вересня. Підготував кікбоксера тренер Олексій Кравченко. 28 вересня відбувся відкритий чемпіонат Києва серед юнаків та дівчат 2008-2010 року народження з дзюдо. Вихованка відділення дзюдо Олександрійської спортивної школи Кіра Літвінович виборола третє місце. Цього ж дня в Кропивницькому відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо серед юнаків 2010-11 та 2012-2013 років народження. Олександрію представило два вихованця ДЮСШ номер 2. Артем Фісун зайняв друге місце. Олександр Озірний посів четверте місце. Тренує спортсменів Олександр Первак.
У середу, 2 жовтня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 13, вдень плюс 23 градуса. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 2 метра за секунду.